Всім привіт! Мене звати Надія Любка, і ви на каналі Звуки південного степу. Вже на схилі літ, коли, здавалося, все, що могло статися хорошого, позаду, на мене оглянувся Бог і обдарував прекрасними віршами, а згодом і піснями. Я випустила чотири поетичних збірочки. Благословляю я життя, Під священним покровом, Я скрипкою вашою стану, Звуки південного степу і дві маленькі збірочки пісенні Срібний передзвін і Повір в любов. Всі ці книги допомогла мені оформити і видати прекрасна людина, талановита художниця, член спілки художників України Лариса Дем'янишина, за що я їй дуже вдячна. Записати пісні допоміг мені мій друг і колега, викладач музики і співу, керівник народного колективу Благая вість і дитячого зразкового колективу Промінець у місті Южному Володимир Петровський. Я багато провела зустрічей з дітьми, з дорослими, приємних, теплих у місті Южному, в школах, в бібліотеках. У моєму рідному Закарпатті, Виноградівському районі, у місті Виноградові, в ліцеях, спеціальних школах, гімназіях, середніх школах і в Виноградівському районі в сільських середніх школах. Зараз вирішила розширити аудиторію читачів і створила канал Звуки південного степу. Я запрошую всіх приєднатися, підписатися і доторкнутися душею до поезії. Звідки пісні ці беруться? Звучать так тривожачи душу, водою джерельною ллються, я їх дарувати вам мушу. Пісні ці звучать не для мене, для тих, хто не може почути. Я скрипкою вашою стану, щоб серцем для вас їх зігріти.